Привіт, кіномани! З вами Бені, і сьогодні я підготував свіжу добірку фільмів, які точно не залишать вас байдужими. Від фентезі до криміналу, від драми до екшену – все це за пару хвилин. Якщо вам подобаються швидкі, чесні й смачні кінорекомендації, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали! В загублених землях. Зірка франшизи «Оселя зла» Міла Йовович та зірка трилогії «Вартові галактики» Дейв Батіста вирушають в епічну пригоду в новому фентезійному бойовику. Могутня відьма Еліс Грей отримує важливе завдання – вона має знайти дещо за наказом королеви. У пошуках цього Еліс відправляється в загублені землі, де не діють жодні закони та панує хаос. Разом з нею в цей квест вирушить Бойс. Він мисливець і має досвід знищення безжальних істот, що наповнюють ті землі. Зрештою, Еліс має отримати рідкісний дар, який допоможе людині стати вовкулаком. Однак відьма чудово розуміє, до чого може призвести найменший необачний крок або навіть бажання. Трансформація. У недалекому майбутньому Земля стає отруєним світом, де повітрям вже не дихають, а люди змушені постійно носити спеціальні маски. Ті, хто може собі дозволити, користуються дорогим препаратом Айрем від фармацевтичної корпорації «Етера». Модель Елла Макфі є обличчям рекламної кампанії цього препарату. Охоплена люттю і болем через раптову зраду свого хлопця, Елла вирішує випити весь флакон експериментального препарату. Але незабаром їй стає ясно, що це незвичайний препарат. Це зразок ліків, створених Соломоном, який мріє зробити так, щоб люди могли дихати, і це було доступно кожному. Однак керівник ефіри, безжальний Ерік О'Коннорс, готовий на все, щоб цьому запобігти. Звинувачена у вбивстві, Елла змушена тікати, намагаючись з'ясувати, кому довіряти і як використовувати свою новонабуту силу, щоб вижити у світі, де повітря – розкіш, а правда смертельно небезпечна. Джі двадцять. У Кейптауні, ПАР, терористи захоплюють учасників саміту Великої Двадцятки. У центрі подій президент США Даніель Саттон, який опиняється в епіцентрі цієї жахливої події. Він використовує всі свої професійні навички та стратегічні вміння, щоб не лише врятувати свою сім'ю, а й повернути контроль над ситуацією, утримуючи життя своїх колег-лідерів у руках. На кону стоїть не лише безпека світових еліт, а й доля всього світу. У напруженій атмосфері, коли кожен момент може стати вирішальним, Саттону доведеться зіткнутися з неймовірними труднощами. Він повинен відгукнутися на найскладніший виклик у своєму житті, довіряючи лише власним силам та інтуїції. У цей час його оточує безліч впливових особистостей, які допомагають або створюють додаткові складності на шляху до порятунку.
Лицарі Альто – це кримінальна драма режисера Баррі Левінсона, і Роберт Де Ніро зіграв у фільмі обох головних героїв, знаменитих американських гангстерів Френка Костелло та Віто Дженовезе. Події розгортаються у середині двадцятого століття. Віто Дженовезе, який повернувся з в'язниці, дізнається, що його посаду боса мафіозної родини тепер займає Френк Костелло, якому Віто повинен підкорятися. Не бажаючи миритися зі втратою влади, Дженовезе починає готувати змову за спиною у свого нового боса з метою вбити Френка. Журнал мрії. Фільм розповідає історію Кіліана Меддокса, замкнутого та невпевненого в собі працівника продуктового магазину з Південної Каліфорнії. Він живе зі своїм хворим дідусем, ветераном війни у В'єтнамі, і будує боязкі стосунки з молодим касиром Джессі. У нього є мрія опинитися на обкладинці журналів з бодібілдингу, які він колекціонує з підліткового віку, прагнучи повторити успіх свого кумира Бреда Вандерхорна. Кіліан старанно тренує кожен м'яз свого тіла і робить собі ін'єкції стероїдів, але фізичне та емоційне напруження поступово підштовхує його до небезпечних меж. Ветеран два. Детектив Содо Чхоль та його відділ з розслідування великих злочинів невпинно відстежують злочинців вдень і вночі, часто ціною їхнього особистого життя. Коли вбивство професора виявляє зв'язок із минулими справами, виникають підозри у серійному вбивці, занурюючи країну в хаос. Поки відділ заглиблюється в розслідування, вбивця глузує з них, публічно публікуючи в мережі тизер, вказуючи на наступну жертву і посилюючи хаос. Оцінка. У недалекому майбутньому, де народжуваність суворо контролюється, пари, які прагнуть стати батьками, зобов'язані пройти семиденне оцінювання, щоб отримати дозвіл на народження дитини. Те, що спочатку здається формальністю, швидко перетворюється на психологічне тестування, яке розкриває глибокі аспекти їхніх стосунків та індивідуальних характерів. Під пильним наглядом влади та суспільства вони стикаються з моральними дилемами та необхідністю переосмислити свої цінності, що ставить під загрозу не лише їхню мрію про батьківство, але й саму сутність їхнього союзу. Цієї весни Тома Гарді можна буде побачити не тільки в бойовику «Спустошення» від Netflix, а й в кримінальному серіалі «Гангстерленд», над яким працював Гай Річі. Фільм розповідає, як лондонські кримінальні боси Конрад та Мейв Харрігани стоять на чолі потужної імперії, яку побудували ціною крові та зрад. Але тепер їхній світ руйнується під натиском нового суперника – амбітного синдикату, готового на все заради влади.
У відчайдушній спробі зберегти контроль над ситуацією Харрігани звертаються до свого вірного, але жорстокого фіксера Гаррі Дасоузе, який майстерно усуває будь-які погрози. Проте з кожним кроком ситуація стає дедалі складнішою, а кордони між союзниками та ворогами стираються, і незабаром Гаррі постає перед складним вибором – зберегти вірність сім'ї чи піти власним шляхом. Оце було кіно. Від фантастичних пригод до безжальних гангстерів цього тижня нам вивалили усе, що тільки можна. Але що з цього справді варте твого часу, а що краще залишити на дні стрімінгового болота? А головне, це ще не все. Наступного тижня нові гучні прем'єри, і повір, деякі з них точно вибухнуть або проваляться з тріском. Тисни лайк, якщо знайшов щось для перегляду, пиши в коментарях, який фільм тебе заінтригував найбільше, і не забудь підписатись. Бо далі буде ще більше неочікуваного, шаленого і просто дикого кіно. І пам'ятай, Бенні рекомендує, ти обираєш. До зустрічі в наступному відео.